Вітаю! Давайте розглянемо приклад, коли ваш співробітник купує якісь товари і вам необхідно компенсувати йому кошти за купівлю цих товарів через авансовий звіт. Отже, нам необхідно спочатку оформити купівлю якогось товару і далі перейдемо до роботи зі співробітником. Заходимо в модуль «Купівля» і купуємо товари. Обираємо постачальника, наприклад, це буде Епіцентр, купуємо товар, наприклад, лопату. Кількість один, ціна одиниці, нехай це буде триста п'ятдесят гривень. Підтверджуємо замовлення і отримуємо товар на склад. Натискаємо «Підтвердити» на документі надходження. Створюємо рахунок від постачальника. Обираємо дату рахунка і підтверджуємо цей документ. Система зробила нам проводку двадцять вісім дванадцять шістсот тридцять один, нарахувала зобов'язання перед постачальником Епіцентром. Зараз ми також зробимо деякі дії і закриємо цей рахунок оплатою, яку ми будемо виконувати нашому співробітнику, який за власні кошти оплачував цей товар. Отже, давайте перевіримо спочатку налаштування на карті співробітника. Заходимо в модуль співробітники, зайдемо на нашого тестового співробітника і звертаємо увагу на те, що на вкладці «Приватна інформація» у нас повинен бути пов'язаний контакт з нашого модуля «Контакти» в полі «Адреса». У нас зараз він встановлений як тестовий співробітник. Зайдемо в модуль «Контакти» на тестового співробітника, на вкладці «Бухоблік». Перевіряємо, щоб у нас рахунок з дебіторами та кредиторами стояв тридцять сім двадцять один, розрахунки з підзвітними особами в національній валюті. І в налаштуваннях цього рахунка у нас тип повинен бути кредитор. Інакше система буде сваритись, коли будемо створювати витрату. Отже, тепер ми заходимо в модуль витрати, натискаємо «Новий» і створюємо витрату, яку співробітник виконував, купував лопату за власні кошти. Наприклад, купівля лопати. Тут нам необхідно якийсь товар вибрати, який відноситься до категорії товарів, що можуть бути компенсовані через модуль витрати. Ми можемо просто обрати типовий товар інші. Обираємо триста п'ятдесят гривень, вказуємо, податки забираємо, вказуємо співробітника, якому ми повинні компенсувати. І справа в рахунку обираємо рахунок тридцять сім одинадцять, розрахунки за виданими авансами в національній валюті. Дату витрат вказуємо, звісно, можна додати квитанцію, завантажити чек. Натискаємо «Створити звіт», відправити керівнику. По суті, увесь цей процес від створення витрати до відправлення керівнику співробітник міг би в системі робити самостійно. Отже, я як керівник і проходжу всі ці кроки сама, я ж і затверджую цю витрату. І натискаю «Опублікувати записи в журналі», щоб система зробила проводку. Заходимо на цей документ. По суті, система робить в цей момент якби рахунок від постачальника, від нашого співробітника, який ми повинні оплатити і закрити. Рахунок тридцять сім одинадцять сюди вказується. Але нам необхідно і тридцять сім одинадцять рахунок закрити, і закрити рахунок від постачальника, від Епіцентру, шістсот тридцять перший. Що ми для цього робимо? Необхідно зайти на рахунок тридцять сім одинадцять, в баланс і для початку ці триста п'ятдесят гривень перекинути на шістсот тридцять перший рахунок. Отже, позначаємо цей рядок триста п'ятдесят гривень, натискаємо «Дія», автоматичні записи, позначаємо «Змінити рахунок», до, на який рахунок ми перекидаємо, на шістсот тридцять перший, загальна сума триста п'ятдесят гривень. Єдине, що тут у нас не можна змінити партнера, зараз ми його змінимо, натискаємо «Створити записи журналу». Опубліковано. Тепер заходимо на шістсот тридцять перший рахунок, в баланс. На шістсот тридцять першому рахунку ці триста п'ятдесят гривень, які ми закинули сюди з триста, з рахунку тридцять сім одинадцять, ми позначаємо цей рядок, нам необхідно зайти на цей запис у журналі і відкоригувати його, нам потрібно змінити партнера. Натискаємо «Зробити чернеткою» і змінюємо партнера на шістсот тридцять першому рахунку на епіцентр. На тридцять сім одинадцять залишаємо тестовий співробітник. Опубліковуємо ще раз цей запис і тепер повертаємось назад на елементи журналу. Можемо згрупувати тут по партнеру, розгорнемо епіцентр і знаходимо проводку, яку сформував нам рахунок, який ми створювали при закупівлі, триста п'ятдесят гривень, а також проводку, яку ми щойно зробили, перекидку з рахунку тридцять сім одинадцять на шістсот тридцять перший. Позначаємо ці два рядки, дебет і кредит, щоб у нас були, і просто узгоджуємо їх між собою. Натискаємо узгодження, узгодили. Повернемося на рахунок, який ми створювали з витрати. Нам потрібно просто піти на банківську виписку і оплатити співробітнику, компенсувати ці триста п'ятдесят гривень. Заходимо в модуль Бухоблік на наш банк, створюємо зараз руками виписку по банку, але у вас вона може затягуватися автоматично. Наприклад, компенсація витрат на лопату. Мінус у нас буде триста п'ятдесят гривень. Обираємо партнера, звісно, тестового співробітника нашого і об'єднуємо. Узгоджуємо банківську виписку. Система автоматично підтягує рахунок, який у нас був створений, із витрати. Натискаємо «Підтвердити». Повернемося на цей рахунок по витраті. Він у нас вже оплачений. Ми можемо звідси перейти на звіт про витрати, роздрукувати авансовий звіт. Він у нас друкується, якщо ви користуєтесь модулями від нашої компанії по локалізації для України, друкується звіт згідно українського законодавства, українських вимог, тобто друкована форма у нас присутня. І давайте повернемось на закупівлю з епіцентром, подивимося, що у нас там відбувається з рахунком. Рахунок у нас також оплачений, тому що ми його закривали проводкою при закритті рахунку тридцять сім одинадцять із нашим співробітником. Таким чином, трошки складно, але це робоча схема, коли ви можете виконувати платежі вашим співробітникам через авансовий звіт, коли вони купують якісь товари і ви їх отримуєте на склад. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.